Ми була на конкурсах шкільних. Боже, то екологічно.
Ага.
Вони наробляли то все.
Ну, взяли і занадто нагрузили.
Ну?
Нагрузили. Намалюй мені небо. Та діти старалися.
Вже йде трансляція.
Всі мене лишили в цьому. Прошу.
Одне додаткове питання.
Коротше, і малу завезли, ні?
Всім доброго дня. Розпочинаємо комісію екології, природокористування та енергозбереження. В порядку денному є 6 питань і одне додаткове. Прошу проголосувати, хто за порядок денний в цілому. Хто за?
За.
За.
Дякую. Перше питання – затвердження постійної комісії культури, молоді та спорту за зовнішніх зв'язків щодо розгляду питання про вшанування пам'яті Хасевича.
Там звернення є.
Є звернення. Добре.
Вам було надіслано на пошту.
А, ну, Вайбер або на
Це правильно? Прошу комісію на найближчому засіданні розглянути та підтримати пропозицію вшанування пам'яті Ніла Хасевича через посадку двох саджанців лип. Деталі вшанування пам'яті відомого графіка УПА опишемо на засіданні. Просимо також розглянути демонстрацію у Львівській міській раді розміщення історичного прапору та уламків імперії зла. Зараз демонтаж Львівській міській раді історичного прапору та уламків імперії зла у вигляді інсталяції.
Це було на комісії культури?
Це від комісії культури написано.
Це від комісії культури написали.
Це вони?
Це, напевно, що наш перший пункт щодо посадження лип, я думаю, а другий пункт – це вже їхні повноваження, тому щодо першого пункту є Галина Микичак з управління екології.
Саджанці.
Можливо, ми порадимося, я не знаю, треба локації, ми можемо в тих природоохоронних фонді, там, де в нас спрямовано на озеленення по районах, тоді
Треба локацію. Просто Галицький район вже вибрав, я думаю, що захочеться. Ну, коротше, тут треба обговорити.
на наступний рік можемо це з'ясувати.
Так, тут треба обговорити.
Тоді, Галина, ми беремо, тут є номер телефону цього мужчини, то можемо з ним зв'язатися і з'ясувати, як саме вони хочуть посадити. Думаю, що це не буде проблеми.
Та, я потім копію мені там скине.
Але перескеровуємо на управління екології.
Так.
Давайте резолюцією комісії та попросимо управління.
Перескеровуємо. Для екології допомогти з втілення цього прекрасного задуму. Чим більше дерев, тим зеленіше Львів. Так, хто за?
За.
За.
За. Питання номер 2. Звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури щодо погодження додаткових коштів у сумі 1 мільйон 902 тисячі 333 гривні на програму відшкодування додаткових втрат на ввезення твердих побутових відходів.
Ну, ми цього року зекономили кошти на перевезення, тому що ми більше все-таки вивезли твердих побутових відходів до Стрия.
Пані Оксана.
Таким чином нам вдалося зекономити 5 мільйонів. Я навіть зробила таку коротку табличку.
Ага, супер.
Відповідно, за те, що ми завезли більше відходів до Стрия, нам бракує трошки на субвенцію заплатити місту Стрию за прийняте сміття від міста Львова.
Добре. Є питання, колеги?
Немає.
Немає.
Немає. Це за який період ми зараз це платимо? Це вже за...
Це ми платимо до грудня, а за грудень ми аж в січні можемо платити, бо ми не знаємо, скільки ми вивеземо.
Добре, це за...
Це до кінця року, грубо кажучи, цього.
Добре. Бо ми пам'ятаємо, на минулій комісії ви теж говорили, що це до кінця року.
Так, ми вже до кінця року взяли, але просто, що, кажу, ми перестали возити на дальші точки, тому ми зекономили на перевезеннях, але тут завезли більше сміття, і тому нам тепер бракнуло грошей забрати.
Угу. Добре, хто за?
За.
За.
За. За. Добре, дякую вам.
Все, дякую.
Питання третє. Проект ухвали про надання ТЗВ «Монокорп» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на Жовківській 63.
Добрий день. На розгляд комісії пропонується проект ухвали, яким в подальшому передбачається надати даному товариству земельну ділянку для будівництва дошкільного навчального закладу. Ваша комісія, предметом якої є та ухвала, повинна є водойма на земельній ділянці, яка є технологічною і на балансі даного підприємства знаходиться. Управління екології надало лист, що дана водойма є технологічною і не буде включатися в перелік технічних водойм Львівської міської територіальної громади.
Не буде включатися?
Не буде. Монокорп, Жовківська 63.
Тобто вони там будують будинок, там є технічна
Ні, ну це ж такий як басейн.
Вони будуть будувати дошкільний навчальний заклад.
водойма. Так.
Там є технологічна зона Г3.1, яка передбачає тільки заклади освіти.
Тільки дошкільний, без будів... Добре, але це приватний буде заклад.
Напевно, я не можу зараз сказати, скоріш за все.
Зрозуміло.
Яка доля цієї технічної водойми, я перепрошую, я не почув.
Це був колись завод «Світанок». Зараз цей завод розроблений детальний план. На заводі «Світанку» була технічна водойма.
Такий як басейн пожежний. І
І тепер що, її мають засипати, що з ним буде?
Вони його, певно, засиплять, ліквідують, скоріш за все.
Бо там по детальному плану на місці того басейну стадіон.
Стоїть що, садок?
Стадіон.
Стадіон.
Стадіон закладу освіти.
По детальному плану. Так.
Тобто вони хочуть замість тої водойми зробити стадіон.
Ну, це суто пожежна була водойма для підприємства.
Добре, мене просто цікавить, мені здається, що це дуже дивно, що там будується заклад освіти, хоча там і на Жовківській вже є дитячий садок державний, тому в мене пересторога така, що там не буде лише заклад освіти, мені щось здається, що там...
Там інше не може бути, бо зона Г3.1, вона не передбачає ніяких інших супутніх і допустимих видів забудови.
Не знаю.
То там мова якраз.
Хто, якісь ще запитання, кажіть, колеги.
Я маю запитання. Доброго дня. Дивіться, просто яка площа цієї водойми?
Зараз я приблизно вам. Якщо ділянка 50 соток має, можливо, 100 квадратних метрів, не більше.
Ми просто мали такий досвід не дуже несприємних, коли технічну водойму також пояснили, що будуть там її забирати, а потім були проблеми з мешканцями. Та тут не буде такого питання. Я розумію, що технічна водойма і для чого, яке її призначення, але просто щоб потім не було проблем.
Ну і територія заборона.
Це є територія колишнього підприємства «Світанок», шкіряного підприємства. Відповідно, я думаю, що тут тою водоймою воно інтереси мешканців не буде зачіпати.
Добре, дякую.
То що вона 10 на 10 умовно, така невеличка?
Невеличко, от якщо по графіці,
Графіка є у нас.
от якщо є, умовно кажучи, ділянка, от така велика ділянка, водойма ось така маленька.
Галино, а ви були там, ви бачили це все? Воно не має перспективи екологічної?
Я особисто не була, наші колеги були, і відповідно це звичайно так як басейн. Тобто рекреаційної перспективи ця водойма немає. І якщо зберігати це біля навчального закладу, це взагалі небезпечно.
Небезпечно.
Та однозначно, біля цього.
Дякую, я за.
І я за.
За. Добре, за. Дякую. Четверте питання. Проект ухвали про надання ТЗВ Агенції «Європростір» дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Стрийська, Наукова.
Мова йде про земельну ділянку, яка знаходиться в оренді агенції «Європростір». На земельній ділянці видані містобудівні умови і обмеження, збудований один з об'єктів містобудівних умов і обмежень. І зараз вони звертаються щодо поділу, щоб розділити ту земельну ділянку на три частини. Перша частина – це буде під об'єктом, який збудований і знаходиться у власності фізичної особи, це заклад громадського харчування.
Угу.
Друга – це є ділянка, де продовжуються будівельні роботи відповідно до дозвільних документів. А третя земельна ділянка виокремлюється в охоронній зоні водойми і подальшому передачі її в комунальну власність, щоб забезпечити охоронну зону п'ятиметрову, яка встановлена детальним планом від водойми на Стрийській науковій.
А, це там, де зараз є Duck Lakes, так?
Так. Так, тут повністю ми вже зараз проводимо, бо ділянки були сформовані і частково заходили в охоронну зону водойми. Зараз ми всі межі тих земельних ділянок робимо так, щоб забезпечити нормативну відстань 5 метрів охоронної зони водойми.
Вона була скорочена містобудівною документацією, власне, тому вона там становить 5 метрів.
Угу. Ясно.
На чий баланс воно піде?
А вона є, і водойма і є на балансі, на балансі відповідальна за утримання Франківська районна адміністрація.
Франківська адміністрація.
Ага, дякую.
Є.
А яким чином можна зменшити природоохоронну зону?
Містобудівною або землевпорядною документацією обґрунтування, що вона може бути зменшена. В законодавстві так вказано. Якщо не визначена, то вона апріорі становить 25 метрів від таких водойм, як ці. А якщо є обґрунтування, що її можна скоротити, то її можна скоротити максимально до 5 метрів. Це так, так.
Детальним планом, наскільки я пам'ятаю, її скоротили до 5 метрів.
Містобудівна або землевпорядна документація це дозволяє.
Як зручно. Ну, та що ж вже ж.
Хто за? За.
За.
Але вона вже давно була скорочена, мається на увазі, що це не зараз, це ще давно-давно.
Дякую. І додаткове питання проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 08.04.2025 про затвердження переліків водойм комунальної власності на території Галицького, Сихівського, Франківського районів Львівської міської територіальної громади та відповідальних за їх утримання.
Власне, ми вносимо зміни і додаємо сюди залізничний район повністю, бо залізничний район ще не був в цьому переліку.
Ухвала потім. Чи ви там
Тобто в нас була стара ухвала за 2014 рік, ми на 3 райони оновили, зараз додаємо четвертий район.
Угу.
Відповідно, в нас буде оновлена інформація по водоймах по 4 районів. Загалом це становитиме загальний перелік водойм загального користування 46 водойм і 5 водойм технічних, технологічних водойм.
Є запитання, колеги?
А що у нас ще лишається?
У нас ще лишається Шевченківський і Личаківський.
Ого.
Ну, ви молодці в будь-якому разі, та дякую.
Окей, хто за?
Дякую.
За?
Я за.
Да.
За. Дякую, колеги. Комісія екології, природокористування та енергозбереження закрита. До побачення, до завтра.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Ти, Марічка, можеш просто підписати, поставити.
Угу.
Я віддаю у мене. Бо протоколів ще нема земельної, а не знаєш, чи є?